Ішли по тротуару біля медтехніки, побачили, як людина просто в повітрі над машиною.
Житомирянка Наталія та її донька – свідки дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася в Житомирі 10 січня 2025 року. Жінка каже, що одразу викликали швидку та були поруч із потерпілою до приїзду медиків.
Я дочці сказала викликати швидку. Надали допомогу ту, яку могли надати, просто бути біля неї, поки приїде швидка. Вона в свідомості. Я в неї спитала, до кого я можу зателефонувати, щоб надати інформацію, де вона далі буде. Вона назвала номер знайомої. І я подзвонила, і від тої знайомої приїхала людина.
Віталій – знайомий постраждалої. Він розповів, що жінка, ймовірно, йшла з медичного закладу.
Она очень болела.
Вона дуже хворіла, у неї проблеми із хребтом, швидше за все вона йшла десь на обстеження.
Анатолій – водій автомобіля, каже, що жінка раптово з'явилася на дорозі.
Я навіть не бачу, по пішохідному чи ні, але я не встиг зреагувати. Їхали ми отак в потоці машин. Швидкість маленька була. Дивіться, яка от вона зараз, отака вона трошки більше була.
О 13 годині 16 хвилин надійшов виклик на лінію 103 про те, що в Житомирі по вулиці Великій Бердичівській автомобіль збив жінку. Про це розповів Віктор Гриньов, директор Центру екстреної медичної допомоги.
Пацієнтка отримала перелом плеча, перелом гомілки і забійну рану голови. Свідомість не втрачала, в стані середньої важкості доставлено в приймальне відділення обласної клінічної лікарні імені Гербачевського.
Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в області, розповіла, що нині триває з'ясування усіх обставин дорожньо-транспортної події.
Близько 13:15 керманич автомобіля «Сузукі», 77-річний житомирянин, здійснив наїзд на жінку, яка у той час перетинала автошлях. У результаті ДТП пішохід, 57-річна містянка, отримала тілесні ушкодження та була доставлена до медичного закладу. Нині на місці події працює слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Триває з'ясування всіх причин та обставин події.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.